Воза готуй взимку, а санчата влітку. Такого принципу дотримується Коломийська міська влада. Вже навесні члени виконкому думають про холодні часи. На засіданні у ратуші присутні говорили про підготовку міського господарства в осінньо-зимовий період дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого років.
До осінньо-зимового періоду завжди доводиться готуватися заздалегідь, вважають комунальники. Напередодні минулої зими працівники житлово-комунального господарства навели лад у багатьох будинках, котельнях, теплових, водопровідних та каналізаційних мережах, розповів головний інженер відділу управління комунальним майном Віктор Волошенюк.
десять одиниць спеціалізованої техніки для прибирання міста і заготовлено дві з половиною тисячі тонн протижеледних матеріалів. Сезон почався вчасно, п'ятнадцятого жовтня. Протягом даного періоду в основному підприємства житлово-комунального господарства забезпечили безперебійну роботу об'єктів житлово-комунального господарства та безаварійну роботу систем життєзабезпечення.
Цієї зими у багатьох коломийських будинках замерзали водопровідні труби. Міський голова наголосив, це питання до наступних холодів треба вирішити, а для цього необхідне технічне рішення. Його наразі немає.
Обов'язково записуємо, я думаю, в рішення виконкому. Забезпечити технічне рішення. Втрачали набагато більше грошей, ніж коштують ті під, спіральні підігрівачі. Навколо пластмасової труби намотуєте підігрівач, де металічно, там трошки гірше. Весь стояк буде доверху прогрітий.
Говорили на засіданні і про встановлення нових світлофорів. Деякі члени виконкому висловили незадоволення змінами в русі транспорту. Проте міський голова Ігор Слюзар наголосив, його розробляли науковці, проект погоджений з усіма відповідними службами. Йшла мова на засіданні також про завершення облагородження бульвару Лесі Українки.
Ми вже проводимо реконструкцію з дві тисячі шостого року. На жаль, вона дотепер не закінчена. Ми будемо продовжувати так згідно проекту. Там і плитка, на тротуарі плитка, на проїжджій частині асфальт.
Заслухали на виконкомі і питання розвитку дошкільної освіти в Коломиї. На сьогодні у нашому місті функціонує тринадцять дошкільних закладів, в яких виховується понад двісті дітей, розповідає начальник управління освіти Марія Грицан. Водночас в черзі на влаштування до цих закладів є майже сімсот діток. Нормативні документи Міністерства освіти зобов'язують охопити дошкільною освітою усіх малюків відповідного віку.
Для цього у нас створені дві групи з короткотривалим перебуванням дітей п'ятирічного віку у школі номер чотири в природничо-математичному ліцеї. Таким чином ми охопили дев'яносто вісім відсотків дітей п'ятирічного віку, верніше всього дошкільного віку дошкільною освітою. Найбільш перевантажені наші дошкільні заклади, ті, які знаходяться в центрі, це другий, дев'ятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, дев'ятнадцятий садочки. З цією метою ми плануємо з вересня місяця відкрити три додаткові групи в третьому садку, двадцять перший, Садочок і сьомий.
Є проблеми у дошкільних закладах із м'яким інвентарем і, звісно, комп'ютерами, наголосила Марія Грицан. Лише один дошкільний заклад підключений до мережі інтернет. Є над чим працювати і щодо забезпечення дітей харчуванням.
На харчування в дошкільних закладах у нас виділено десять гривень, у школах на сьогодні чотири гривні. Це є по нинішніх цінах замало на харчування. При можливості будемо просити збільшення цієї вартості харчування щоденного перебування, тому що дві тисячі вісімсот сімдесят сім дітей ми харчуємо безкоштовно. Серед них двадцять одна дитина сирота, сімдесят три з малозабезпечених сімей. І це, звичайно, недостатньо на сьогодні.
На засіданні виконавчого комітету розглянули ще низку питань. По деяких із них прийматимуть рішення депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради.